Це свято, яке із сльозами на очах, але життя йде. Всі вирушають у самостійну дорогу, а замість себе приводять зміну. І як каже Михайло Семенович, ми проводжуємо дітей, але зараз зустрічаємо внуків у нашу школу. Тому я бажаю вам, шановні, здоров'я, творчої наснаги, залишатися завжди такими прекрасними не тільки ззовні, а й в душі, тому що в школі вам пили, як правильно себе вести, як любити батьків, як цінувати дружбу. І тут, напевно, багато з вас зустріли і своє перше кохання. Пам'ятайте завжди про чудову школу, якої ім'я Сонечко, і хай вона завжди зігріває вам душу у вашому дорослому житті. А вам, шановні наші керівники, дозвольте вручити ці квіти і побажати вам, в першу чергу, міцного здоров'я, побажати, щоб ви завжди залишалися такі молоді, гарні, талановиті і любимі.
Шановна Віра Тимофіївна, ми просимо залишитися на сцені для продовження урочистої церемонії. А я хочу запросити усіх глядачів благословити випускників «Сонечка» на самостійний творчий життєвий злет оплесками. Диплом про закінчення школи хореографічного мистецтва та подяка Житомирського міського голови вручається Таїсії Підпокровній. Диплом і подяку отримує Олена Місюра. Ще одна прекрасна випускниця Христина Кізюк. Диплом і подяку отримує Дмитро Лопенко. Запрошуємо отримати диплом і подяку міського голови Максима Пташнюка.
Диплом і подяка вручається Ользі Веремійчук. Диплом і подяка вручається Анастасії Бацюн. Вітаємо ще одного випускника «Сонечка» Олексія Заворотнюка. Диплом і подяку отримує Марта Кутькіна. Відзначаємо також Юлію Пилипенко. Диплом і подяка від Житомирського міського голови Наталії Яременко. Вітаємо оплесками Сергія Ковтонюка. Наша церемонія не завершена. Шановні друзі, на сцену запрошуються шановні батьки наших дорогих випускників і батьки майбутніх випускників ансамблю «Сонечко». Вітайте!